Хліб життя. Роздуми над Божим Словом на вівторок третього Великоднього тижня. Того часу люди з юрби сказали Ісусу: «Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли ману в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Господь називає себе хлібом життя, а не картоплею життя або бананом життя. Чому саме в образі хліба він прагнув показати свою місію – давати життя? І навіть більше, сам запрагнув бути в ньому присутнім. Хлібе, що в тобі такого, що сам Господь захотів тобою стати? Щоб виготовити хліб, потрібно перетерти зерно на борошно, потім із борошна замісити тісто і випікати у печі вогнем, аж доки тісто не буде належним чином приготовлене. Коли уважно приглянутися до цього процесу, то неважко побачити в ньому образ страстей Господніх. З любові до нас Господь дозволив перетерти себе жорнами страждання. З любові до нас прийняв вогонь муки, щоб дати життя і поживу тим, хто цього потребує. Святий Альберт Хмельовський прагнув бути добрим, як хліб, тому повністю віддав своє життя служінню вбогим.
Роздумуючи над цим уривком, я також намагаюся відповісти на запрошення Бога, хоча не дуже й виходить. Адже бути хлібом – це дозволити себе з'їсти. На мою думку, одним із плодів Євхаристії і є така постава жертовної любові – давати себе, своє життя, свій час, свої сили, працю, страждання для поживи інших. Уяви, п'ять хвилин, які ти присвячуєш своєму ближньому, що страждав від безглуздості буття, депресії, можуть продовжити його життя на п'ять років або й на п'ятнадцять. Декілька добрих слів і пожертвуваний час хоч і забирають твої сили, але зате дають життя іншим. Недоспана ніч скорочує життя матері, а дитині продовжує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.